Кваліфікації нам потрібно робити вже з командою, нам легше робити з командою партнерів. Але в нас є дівчатка, які умудряються робити цю кваліфікацію самостійно. А ну, хто хоче похвастатися своїм результатом?
Доброго вечора всім.
Я тебе мала на увазі. <laughs> Давай, розказуй.
Видно мене? Побачу презентацію. Ага.
Так.
Всім доброго вечора. Ну, звісно, хочеться думати і вірити в те, що це не випадковий успіх, хоча дуже все на те схоже, тому що реально залетіли відео, і я сама продажами закрила ці 36 тисяч балів. Хоча я в Рослині Карпат другий місяць ставила собі високу планку досягти кваліфікації Рубін до кінця року, тому що дуже загорілася цією мотивацією СПА, і це ж дуже хотіла до цього прийти. Ну, я мережевик з досвідом, уже 7 років я працюю в компанії, яка також займається оздоровленням, але нонсенс її полягає в тому, що там абсолютно немає навчання. Тобто це дієтичні добавки, оздоровлення, схуднення, також антипаразитарка, якої зовсім не навчають. Продукція є, а як її продавати, як супроводжувати людей, цієї інформації нема. Ну, так буває. І якось я умудрилася за ці 7 років вибудувати собі все ж таки клієнтську базу, які знання передавала, десь щось підчитала, дізналася, їм пересказала. І от мене, в принципі, в цій компанії тримав мій дохід, там близько 15 тисяч гривень. Я боялася його втратити, тому що я в декреті, до роботи не прив'язана вже давно, пішла з найму. І я думала, що це дуже добре, що в мене так все вийшло. І тут я просто виписала собі цю базу клієнтів і дійшла до Олени Горшкової. Може, вона тут є, нехай помахає. І я їй пишу, що Олен, так і так, ви ж зареєстровані, може, хочете замовити собі якусь продукцію, тому що, ну, продажі падають, само собою, бо немає підживлення, ані зустрічей, ані інформації, тому все тихенько так розпадалося. І тут Олена мені пише: Іра, та яка продукція? Я працюю в Рослині Карпат і маю дохід. Мені тут можна казати всі ці цифри?
Да? Каже, я заробляю в місяць 50-70 тисяч гривень. Ну, для мене це була казкова сума, тому що я в житті таких грошей не бачила. Ані в мережевому, ані в оточення мого не було таких зарплат зовсім. Ну, так як я така людина вірна, десь патріот своєї компанії залишалась, думаю, ну як це так, мене знає керівництво, я все-таки залишусь свої 15 тисяч. Ну, Олена не хоче продукції, то підемо далі стукати до всіх клієнтів. Ну, звісно, це посіяло в мені зерно. І тут уже, коли черговий раз просто я розумію, що немає зросту, що, можливо, є інші висоти, коли мені черговий раз пише дівчина, що так і так, в Рослині Карпат є великі заробітки, там є система навчання, там є супровід, а дивись, я ось долучилася в чат, скільки там гілочок, скільки інформації. Звісно, в мене на все це була жага цих знань, цього розуміння, першопричини, супроводу людей. То, звісно, я зареєструвалася 1 серпня, взяла собі очисну програму, я її пропила протягом місяця, і протягом того часу, як я розбиралася, я вже почала виставляти ролики в TikTok. І це перше, що мене захопило, мабуть, друге після гілочок у чатах, те, що не треба видумувати, який контент створювати. Я сподіваюся, я нікого за цей час не образила, тому що я використовую через «іспользувати звук», я повторюю ролики, пересказуючи своїми словами. Перше відео, яке в мене залетіло про кандиду, я переписала те, що казала Таня Опришко в своєму відео, і запустила це все в суфлер, бо в мене не було тоді такої термінології, і я не могла без перестанку щось розповідати 2-3 хвилини добрих. Я запустила цей суфлер, текст на екрані, воно видно, що я читаю. Ну, звісно, мені було незручно навіть виставляти такі відео, але так як, ну, думаю, хай буде, виставила вже для кількості, скажімо так. Воно дуже сильно залетіло. І до сих пір щодня у мене є зворотній зв'язок, замовлення, консультації людей саме з такого відео. Тому от перша галочка, що не треба його отак вилизувати, думати, що а можна було по-іншому сказати, краще я перезніму, можна виставляти. Я думаю, це навіть спрацьовує як людський фактор, що люди, ну, якби бачать, що ти реальна людина, що ти на якийсь там доцент кафедри, ти говориш з практики більше. І от залетіло це перше відео, а друге дуже гарно, те, що ну, в мене дуже багато пазлів зійшлось в Рослині Карпат. Взагалі, от я перед тим, як зареєструватися, 2 тижні просто гортала TikTok, ввела Рослина Карпат в пошуку, я про здоров'я людини дізналася більше, аніж за 8 років попереднього досвіду. Це реально так.
Вибачаюся, Олен, ну ти в мене так записана ще Горшкова. І от я собі сама зрозуміла першу причину своєї хвороби. У мене вже видалена доля щитовидки тільки через те, що ніхто ніколи не розбирався, що перша причина у жовчному. Мені лікарі от 15 років вже просто коригують дозування ельтироксина, а я просто підозрювала, що десь причина глибше. І ніхто ніколи не спитав, що у моєї мами теж була проблема, видалили цілий мішечок каміння. І я от зрозуміла це знання, по крупинкам зібрала, десь підчитала чат GPT і вийшла на те, що саме в жовчному перша причина розвитку багатьох хвороб. І я це так записала просто, от, знаєте, в настрої, що нарешті я це зрозуміла, от мене це змучило, а тепер я знаю вихід, це все вклала в 3 хвилини відео, і воно дуже сильно залетіло, понад мільйон переглядів. І виходить так, що от в день продається, ну, здається, від 5 до 10 очисних програм. У мене склався пазл, що цим людям, як їх довести до продажу, тому що в нас готові є матеріали. Іра підготувала ці картинки готових комплексів, що я можу дати описання. Є готові рекомендації супроводу по харчуванню, по воді. Усе це є готове, тільки мені треба якби все це проговорити і надати кожному клієнту. Так само є ця фітоконсультація від Аліни, яка також підтримує дуже класно. І виходить, що ну, 36 тисяч балів за один місяць, за вересень ми закрили отаким чином на продажах. Мій дохід чистий склав 79 тисяч гривень з продажів. Звісно, всі ці гроші у мене на руках, тому що деякі оплати я брала, ну, там, на різні карти, скажімо так. Все це вивелось одразу. По маркетинг-плану виплата мені понад 17 тисяч. Ну, це просто космічні суми. І мені дуже подобається, що тут ну, мені все на совість, що я не продаю якусь там крипту чи якийсь з магічними властивостями продукт. Це абсолютно зрозумілий підхід до здоров'я, коли ми налагоджуємо мікрофлору, працюємо з жовчним і відпадає вже така зовнішня у людей симптоматика. Я зараз дуже сильно постараюсь підтримувати цю планочку. Таня мене вчить, що треба викладати 3 відео в день. І, до речі, ну от хто є в чаті замовлень, дуже відчувається, якби, коли ти відволікаєшся, коли нема настрою, коли ті ролики не викладаєш отак в системності, просідає кількість замовлень. Тут зізвонилися з Танією, ну, звісно, ми поговорили про робочі моменти, але це більше було ну як сказати, ну хай буде робочі моменти, але після цього ти просто відчуваєш, що ти в цьому не один. От в мене попередній досвід такий, що наді мною не було наставника, перестала дівчина працювати. І, відповідно, ти як один в полі воїн. Тут Таня зізвонюється, уже підтримується дух, постійний рух в чаті, особливо мотивує чат замовлень, ти бачиш, що працюють інші, <laughs> це якби підстягує тебе. Ти розумієш, який контент виставляти, бо є готові приклади, просто бери і роби. Звісно, доводиться це все вписувати в свої побутові справи, задачі, коли ми гуляємо з дитинкою, у мене сину 2 роки, коли там чоловіку допомагаю, по дому щось роблю, це все треба вписати. Деколи вночі ти навіть дороблюєш, тому що ти бачиш від цього гарні плоди і результат. Команда в мене ще невеличка, тому що я ще не займалася рекрутингом, признатися. От я зараз, по суті, закриваю свої такі базові потреби, які просіли трошки, ці фінанси, як <laughs> в суху земельку зараз поступають. І, знаєш, от, Ір, ти сказала на початку, що от рекрутуємо, ділимося враженнями, будуємо команду так, але от саме в Рослині Карпат насправді реально діє те, що ти отримаєш дохід з першого дня і дуже гарно можна себе підкріпити за рахунок продажів. Потрібні фінанси, запиши відео на 3 хвилини і все. Вхідні заявки тобі забезпечені, просто продавай готову програму. Ну, а рекрутинг виходить на другий план, і він, знаєш, як більше як щиросердечна рекомендація, що приходьте, робіть так само, як я, і ви будете мати такі самі хороші гроші. Ми цим займемося обов'язково в цьому місяці. Ой, моє дитятко щось розкричалось.
Супер, ти, Іринка,
Тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих.
молодчинка.
Да.
Я бажаю тобі не зупинятися і мати велику сильну команду, яка буде так само працювати вперто, як і ти. Тому що ти реально великий приклад для багатьох.
Дякую дуже.
Я передивилася недавно на декілька твоїх відео, в тебе подача з такою легкістю йде, настільки по-своєму легко подаєш.
Я теж це кажу. Я наче в своєму призванні.
А люди хочуть таке чути, розумієш? Вони не хочуть якісь там фрази чути заумні, якісь там лікарські терміни, розумієш? От, тому ти вибрала якраз крутий підхід, круту подачу, працюй в тому ж стилі і далі ж кваліфікації ж є. <laughs> Ти ж розуміла.
Так. До речі, знаєте, от може у когось є таке заперечення, коли люди питають, а ви лікар, що ви взагалі говорите про здоров'я? То чомусь у мене взялась така тенденція говорити, що про що мовчать лікарі, а що насправді ми лікуємо, що не варто працювати з симптоматикою, то я навіть з деякою гордістю навіть кажу, що я не лікар, тому що ми профілактуємо і відновлюємо здоров'я.
Можна впевнено про це заявляти.
Лікує, він обезболює, хірург відріже, розумієш?
Так.
А ми працюємо для того, щоб зміцнити наші захисні сили, щоб ми профілактували більшість проблем по здоров'ю. Тому це навпаки треба з гордістю казати. <laughs> І все правильно.
Так, правда.
Дякую тобі. Ну, чесно, зробити смарагда за такий короткий термін. Ти ж, по суті, недавно прийшла до нас, да? От, і ми бачимо,
Другий місяць смарагд. Я в шоці. Ну, це
ну, просто це зайвий раз показує, да, що немає нічого неможливого, що тут тільки просто треба впертися і працювати. І я вам поділюся, ну, от я зараз на кваліфікації Сапфір, ну, і якби мені з командою легко зараз працювати, так?
так.
Ну, якби самостійно я би не витягнула. <laughs> У мене команда класна, завдяки їм я от зараз на цій кваліфікації. Але я коли починала, я дуже багато робила таких дій непотрібних. Я вилизувала відео, я робила їх там, хотіла мега щось там корисне подати, я хотіла зробити вітрину з Тіктока, я хотіла показати все, Л-карнітин, Л-лізин, все хотіла показати. Але цього не треба було робити. <laughs> Ось, і якби зараз ми подаємо, навпаки, вчимо своїх новачків не робити так. Є велосипед, він вже працює, все хорошо. Тому завжди слухайте своїх наставників, вони погано вам не підкажуть. От, тим більше коло однодумців, ми завжди в чатах всі спілкуємося, підтримуємо один одного, і це дуже, дуже круто. Так, на рахунок себе не буду говорити. В мене, як я вже казала, як знаєте, як та бабця клацала, клацала, наклацала, я не знаю, як дійшла до того сапфіра, <laughs> чесно. Просто кожен день треба працювати і любити те, що ти робиш. Ось, так, діамант, гранд-діамант, ви самі розумієте, це вже така робота, це вже сильна команда. От, тому до дошки не будемо визивати Аліну і <laughs> хто в нас діамант, Таня Опришко, так? Так, якщо можна, Аліна, наступний слайд. Я вже не пам'ятаю, що там я готувала. Так, ну, три кити успішного партнера. По-перше, продукт, яким ми користуємося, ми його знаємо, ми його рекомендуємо. Люди, ну, будуємо собі команду, так, і система, працювати з алгоритмом. І кожен елемент, власне, підсилює інший, так? Чому ми тут? <laughs> Я не знаю, чому я так написала, тому що, видно, знаєте, от самі такі болючі точки, так? Ми через те, що ми хочемо, ясне діло, що заробляти, ми хочемо розвитку, ми хочемо свободи, подорожей, визнання. Вірно? Думаю, кожен зі мною погодиться.
І, власне, людина, коли не знає, чому вона тут, вона дуже швидко здається. І ви собі повинні такі зробити, таке собі поставити завдання, питання, так, особисто, чому ви тут, для себе вирішити, да, і свої, ой, вибачте, мати чітку ціль. Секрет успіху – не геніальність, а повторюваність дій, про що ми вже, власне, дівчатка вже вам розказали. Просто прості дії, так, виконують. Кожен день відео, ведемо активно соцмережі, кожен день навчаємося і таке, і тому подібне. Так, Алін, що там у нас ще є? Вроді би останній слайд. Ну, як, власне, які дії приводять до нас до результату. Користуватись продуктом, ділимося у сторіс, спілкуємося з новими людьми, пропонуємо і продукцію, так, і рекрутуємо, так. І кожен день виділяйте завжди час на навчання. Це дуже важливо. Ну, насправді, це підсилює наші знання і дає більше впевненості. Соцмережі – наш головний інструмент наразі, так? Також і сарафанне радіо, от як, до прикладу, Людмила Шаплавська, як працює, вона обдзвонює всіх, вона всім рекомендує, тому що вона знає, як цей продукт працює. Так. Показувати свій шлях, так, продукт, команду, цінності в соцмережах, не продавати, а надихати, так, і показувати часто свої відгуки. У нас відгуків дуже багато, а люди хочуть бачити відгуки людей, які вже проходили той чи інший комплекс. І ось так. Що там, Аліна, в мене ще є? Я б гортала, звісно, але я не можу <laughs> без тебе. Ну і, власне, все. І таке невеличке завдання, яку кваліфікацію